В Ізмаїлі інформація про стихійні сміттєзвалища періодично випливає на поверхню, коли вже сміття стає настільки багато, що заважає жителям мікрорайону безперешкодно пересуватися за звичним маршрутом. Відомо, що стихійні звалища частіше виникають на пустирях, які, як правило, розташовані неподалік від житлових будинків, і це сусідство дуже заважає місцевим. Коли з'являється у лапках такий сюрприз, то, по-перше, на стихійне звалище починають скидати сміття кому не заманеться, по-друге, його підпалюють невідомі, а страждають жителі будинків, розташованих неподалік. Неприємний запах проникає через вікна, влітку їх неможливо відкрити. Не стала виключенням історія пустиря за декілька кварталів від вулиці Нахімова. Тут вулиця Грибоєдова сусідить з великим пустирем, який перетворився у стихійне звалище. Олег Петрович Андреєшин має першу групу інвалідності по зору. Самостійно пройти стежкою через пустир заважає сміття, тому цей шлях він долає у супроводі онука. Років 5 назад сміття з пустиря вивезло комунальне господарство, але зараз там знову стихійне сміттєзвалище.
Тут сейчас более-менее так на вид чисто. Я тоже снимал тут, кидал, когда фотографии, видео тут. А основное туда пойти. Вот там вдоль забора, под забором мусор навален.
Олег Петрович говорить про паркан Дунайської обласної лікарні, вздовж якого чого тільки не знайдеш: шприци, пластик, стекло, каміння та багато іншого. Проходиш в інший бік, у першому ровику чи великій ямі сміття. Є також купи будівельного сміття. Олег Андрієшин розповів, що водії, які проїжджають по Железнякова, теж скидають сміття. Хоча, якщо проїхати до кінця цієї вулиці, де виїзд на Стару Некрасівку, є міське сміттєзвалище.
Как обрывчик там навален, дорожка вот завалена мусором, и подъем туда на Железнякова, вот там вот так прямо, ну, как с горки скидывают мусор. Прямо подъехали к краю, высыпали и все.
Комунальне підприємство «Житсервіс» майже чи не щодня публікує на своїх інтернет-майданчиках оголошення із закликом до мешканців міста укласти договори про вивіз сміття комунальниками. Але деякі містяни і далі віддають перевагу стихійним сміттєзвалищам. Олег Петрович пропонує владі міста навести порядок та закликає мешканців не кидати сміття на пустирі. А поки через велику кількість сміття Олег Петрович не ризикує тут ходити, а вимушений робити велике коло. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.